Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу зробити таке відео, повідомлення, заявку. У нас нарешті пройшов дощ вчора. У нас сьогодні четвер, вчора прийшов дощ в середу, такий грозовий ввечері. Хто зі мною вів переписку, то знає, що я відключалася, тому що писала, що у нас почалася гроза дуже сильна і в нас відключили світло. Писати не було змоги навіть по телефону, тому що було просто в хаті темно, не було нічого видно. Потім включили світло, це все таке, але що хочу сказати, що земля намокла. Сьогодні зранку ще йшов дощ, десь 6 ранку почався, бо я встала о 5 почала пакувати посилки, запакувала їх, але відправити змогла десь аж в годин 11, тому що дощ лив і лив і лив без перестанку. Потім зупинився і ми поїхали відправляти посилки. Кому обіцяла на п'ятницю, відправлю тільки кілька посилок, там 4-5, тільки тим, у кого там 4-5 рослин, тому що копала рослини кілька, дивіться на мої руки. Рукавички не вдінеш, тому що болото. Все приходиться копати голими руками. Не дуже приємно. Моя права рука, бачите, все в болоті, це вже повисохало. І що ще хочу сказати про пампаску. Всі, хто отримав пампаску. Дивіться, ось я саджала поділку, бачите, повністю суха була. Бачите, ось відбиває вже. Одна, дві, три, чотири. Повністю суха була. Ось була повністю суха, вже відбила. Ну, тут вони всі були з зеленими ростками. Просто хочу показати вам, що треба просто перший час їх заливати весь час. Ось лишилась одна, а, є, ось зеленіє. І ось гляньте, була теж повністю суха. Вже починають відбивати. Що хочу сказати? Зелена ще, що треба просто перший час поливати. Бачите? Навіть відходять ті, що були повністю сухі. Потім з часом ще десь повинна. А ось уже, гляньте, землі відбиває, бачите? От. Тому що корінь був свіжий, живий. Бачите, відбиває. Теж вони в мене стояли у воді, мокли. Таке. Ось дивіться теж. Бачите, от повністю було сухе, відбиває зелене ось. Ой, а там ще он до всередині. Зараз покажу, он там. Ось дивіться, бачите, зеленіє ще одна. Так що, друзі, треба просто поливати, і все піде в ріст добре. Не переживайте, якщо десь там воно сухе. Бачите, я вам показую, яке воно може бути. Зараз вийду з цього болота.
Все полите, все мокре. Що ще хочу сказати, що на цей тиждень тому, хто той, кому обіцяла десь в п'ятницю вислати, вишлю десь, кого більше таке замовлення, вишлю десь в суботу, в неділю. Дивлячись по погоді, тому що нам обіцяють кожен день дощ зараз. Ну, це таке, буду старатись відправляти, хоч ті, кому обіцяла на п'ятницю відправити, постараюсь відправити в суботу, в неділю. Потім відправлю ще на слідучому тижні і почнемо собі ділити і міскантуси, і пенісетуми, хоч воно вже все досить таке велике, як бачите, зелене. Але будемо ділити собі, тому що потрібно просто час. Часу не було, а зараз буде час і будемо займатися цим. Трошки поділю міскантусів, пенісетумів, там вже є. Деякі ростуть в горщиках, деякі ще поділю, висаджу в горщики. Тому хто не встиг замовити навесні, або хтось у від'їзді був, як часто пишуть, що не можуть взяти замовлення, тому що у від'їзді на даний час, тому навіть можна буде це висадити влітку. Висаджу в горщики, які можуть спокійно, рослини, в яких можуть спокійно рости десь місяць-два, а потім треба все одно буде висаджувати ґрунт. Тому через місяць-два ще можна буде зробити замовлення. Ну, я потім зроблю відео, обзор такий, які рослини ще будуть. Ще рослини в горщиках є і такі рослини багаторічні, і декоративні кущі, і плюс ще будуть якісь злаки. Тим більше, що вже кілька пенісетумів я відсадила, особливо Little Bunny. Всі, хто в мене замовляв, знає, що він дуже погано приймається. Але я посадила в горщики його Little Bunny, і він вже дуже гарненький, прямо такий гарненький наріс. В ґрунті він, звісно, набагато більший, ніж в горщиках, але в горщиках він живий. Тому можна його сміливо пересаджувати. Міскантус ось у нас, це китайський, гляньте, який здоровений, але не знаю. Ну, я думаю, що будемо його пересаджувати звідси, прибирати і пересаджувати. Ну, скажу зразу, що зелень будемо обрізати наполовину десь зразу, тому що кінцівки листя все одно підсохнуть. До речі, у кого міскантуси при пересадці сохнуть, не переживайте. Хто тільки буде отримувати посилки, можете зразу обрізати кінчики. Дивіться, не саму серцевину оцю, А оці кінці листя можна повністю обрізати, тому що вони все одно при пересадці можуть підсохнути. Тому так от листя сміливо обрізаємо. Головне, щоб сама ось середина така ось листя заважає. Головне ось цю серцевину не обрізати. Листя можна обрізати ось звідси десь отак. Тому що кінці підсохнуть. Головне, щоб самі оці палички лишилися зелені. І потім перший час треба буде доволі часто поливати, щоб земля весь час була волога. Потім можна буде вже спокійно відпочивати від поливу, коли піде серцевина відростати заново. Ну так, дощ прийшов. Не знаю, чи мені так здається, що все-таки стало зеленіше набагато, ніж було. Тож, друзі, так. В кого які будуть питання, пишіть мені у Viber, тому що я скільки разів казала, у мене немає часу кожен раз підіймати слухавку, тому що я щось роблю, так сьогодні копала, руки мокрі, грязнючі, або я лишила телефон в хаті, пішла копати, теж не можу підняти слухавку, тож пишіть мені у Viber. І не переживайте, якщо я вам зразу не відповідаю, тому у мене навіть іноді не буває в день часу відповідати, але ввечері я сідаю і відповідаю. Буває таке навіть, що ввечері просто заповзаю в хату, заповзаю, падаю трупом, а потім стараюсь зранку це все написати вам, повідповідати на всі питання. Гляньте, після дощів. Зараз тут пройду, аж похилилися півонії, такі важкі квіти стали, набралися вологи. Бачите, вчора вони стояли всі вверх голівками, сьогодні вже всі вниз. Бачите? Все в крапельках доща. Це дуже добре, що у нас пішов дощик, тому що у нас дуже спекотно, як я вам вже розповідала, показувала, що дуже спекотно, все під поливом було. Зараз, слава Богу, і похолодало трошки, стало трошки легше дихати не тільки нам, а й рослинам. Рибок не можу покормити, закінчився корм, а ще б не принесла. Зараз відключусь, схожу, наберу корму, принесу, покормлю їх. Дивіться, тільки почули, що я прийшла, гляньте. <laughs> Бачите, аж виплигують з води.
До речі, вже якось казала, що замовляємо корм наш український, називається Ройчер, виготовляється під Одесою, доволі недорогий. 10 кілограмів коштує він 600 гривень, здається. Отак. Підтримуємо нашого вітчизняного виробника, тому що купали раніше дорогий корм. Ну, якось він 1100, здається, коштував 10 кілограмів. Ну, потім він пропав, і ці ж 10 кілограм коштували 3000. Ми подумали, що нам це дуже дорого. Я почала сидіти в інтернеті і вишукувати і знайшла ось такий корм. Продається по 10 кілограмів. Ще раз повторю, це наша українська фірма, називається Ройчер. Вона і для котів, і для собак робить корм. Ну, це ящик лишився. Ящик, відро лишилося від першого відра, ще коли вони були маленькі, ми їх кормили. Так що так, все, нахапалися. Нічого, потім вони доїдять ці останки корму. Так що, друзі, все буде показувати погода. Ну, постараюся на вихідні вислати всім, кому обіцяла в п'ятницю, а з понеділка, думаю, що так і буду. Кому обіцяла, то вишлю вівторок, в середу, кому обіцяла, як в четвер. Дивлюся, навіть не бачила, зацвіла карагана. Я ж кажу, отак, як до неї ж туди дойти, щоб не замочитись зовсім. Карагана — це така типу акації. Ось таке в неї листячко дрібненьке. Є карагана з таким листям, реально, як у акації. А це така ось карагана, бачите? Ну, ось такі листочки в неї. Руки брудні, мене вже поклала, тому що працювала, гляньте. Бачите, які тонесенькі. І квіточки такі малесенькі в неї. Квітує карагана, навіть вже відцвітається. А я й не бачила. Теж це був штамбик такий низенький ось посюди. Це я його ось, дивіться, наскільки його підняла. Підв'язала гілочку, оця, що йде вліво. Ось вона гілочка. І вона почала ось нарощувати, і вийшов такий фонтанчик. Потім з часом будемо це все обрізати. Тут якась яблунька у нас зійшла. Ось зліва. Треба буде якось її відкопувати, або просто вирізати і все, тому що, ну, дійшла он поруч геть з караганою. Отак, друзі.
Все росте, все квітує. Зараз після дощів бур'ян попре ще більше, тому треба відсилати посилки і працювати, і працювати. Вже відцвітається калина морщиниста. Вона така цікава тим, що зимує з листям повністю, потім весною це листя відпадає. І ось вже пішли тут молоденькі прирости, бачите, а зимувала повністю була зеленим листям. Так, це я лишила гілочки, ще їх не прикопала. Ці молоденькі, тоненькі, треба ще прикопувати. Цвітуть оці нарциси самі-самі пізні. Пам'ятаєте, вони ще з нашого дитинства. Це потім вийшли ті всі різнокольорові. А це ці самі-самі прості, дуже-дуже запашні. Лишила їх, тому що вони цвітуть дуже пізно. Все-таки дуже пахнуть. Все, ось пішла бузина відростати. Мадонна, гляньте. Гляньте, деякі просто, ну це як все відломувати. Просто жовті ростуть. Ялиночка наша, дивіться, яка пішла вже голубенька, вже така вона у нас величезна. Гарнюнька. Позаду, правда, фон не дуже, ну нічого, я ж кажу, ще тиждень і буду відновляти. Верхівки немає, ну нічого, будемо, от вже зараз, як в цьому році вона відросте, будемо її стригти вже. Круенту покажу, можливо, зараз за ці дні вона трошки видасть свою красу, поки трошки похолодало. Як я казала, сьогодні зранку у нас було 10 градусів всього, десь день, ну, трошки більше стало, десь 12-15, ну, все одно для неї це спекота. Бачите, кожні молоденькі відростки починають такі, ну, червоні, а потім зразу от рижіють. Нема в цьому році цієї красоти її повністю. Такі прирости молоді, смішні, цікаві. Дивіться, молоді прирости, які є. Така ялинка, гляньте.
Така цікава ялинка. Треба буде повикопувати ці тюльпани, всі повикидати, я вже казала, гляньте, вони всі-всі хворі. Жалко, звісно, ну що робити, інакше я позбудуся їх зовсім. Просто от всі. От, я їх вже не обламую. Десь, можливо, на вихідні десь буде півгодини. Прийдуся, просто повикопую. Ну, треба чекати, щоб земля трошки підсохла. Гляньте, шовковиця, шовковиця вже з ягідками. Треба буде пообламувати ці гілочки всі бокові. Повністю отак от. Тому що хочу поприкопувати ці, лишила ось три гілочки. Хочу їх потім прикопати. Гляньте, ось з ягідками вже вся. Дивіться. Вона доволі міленька, але скажу, що вона класна тим, що вона досить довго плодоносить. От довго держить свої ягідки. Таке враження, що вона десь тут плодоносить з місяць. Хто дивився, пам'ятає, я її обстригала. Взимку обстригала вже, коли листя повністю нема. Зими в нас теплі, тому її обстригала взимку. Ось така краса тепер. Три гілочки прикопаю, щоб вкорінилися, тому що я розповідала, що я її виростила із живця, але скільки потім пробувала виростити із живця, у мене не вдавалося ні разу. От хочу тепер прикопати ці гілочки. Ось скоро-скоро зацвіте глід Пауль Скарлетт. Ось такі махрові рожеві квіточки. До речі, вже зацвів, але чомусь він такий зовсім ніякий. Він повинен бути яскравий-яскравий, а він геть світло-рожевий. Навіть він в цьому році б ніякий, гляньте. А повинні квіти буде. Я це думала, що це ще пуп'янки. Чомусь ніяк не можу навести камеру, можливо, завтра, післязавтра він ще тільки почав цвісти. Ну, квіточки зовсім не такі, не повинні бути яскраві, яскраві, вони просто рожеві якісь. Зовсім не то. Ну, я ж кажу, що різке потепління, гляньте, вже лілейник. Лілейник уже з бутонами. Не встигла викопати міскантуси всі звідси нові. Ну, вже так і будуть вони рости в цьому році тут. Вже на осінь повикопую їх. Я скажу, що в цьому році якось все-все дуже-дуже швидко.
І не так, як потрібно. Ну, все, хотіла зробити тільки заяву і поперлася по садочку. Ще хотіла подивитися на горобину. Ще не цвіте, ні. Ну, тільки-тільки почала розкриватися, тільки-тільки он перші квіточки. Буде краса, коли зацвіте. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного, спокійного вечора, тихого.